От ви часто питаєте, генератор ставити краще чи інвертор? Питання саме по собі в корінь неправильне. Тому що якщо світла немає майже сорок годин, от як, наприклад, зараз, то ніякий інвертор з акумуляторами вас не спасе. Ну, тобто там потрібна не одна батарея, щоб перебитися десять годин, а вже як мінімум чотири. Це ціну ми множимо на ікс чотири. А якщо немає вже сорок годин світла, то тоді і генератор згодиться. Це просто дві різні системи. Включили генератор. Схема, звісно, ну, якби вже любительська, виживательська, тому що в розетку так не бажано пихати, бо може бути біда. Тут потрібно бути дуже уважним і обережним, щоб зустрічки не було, обов'язково вимкнений автомат і тільки потім під'єднується. І таким чином у нас виходить, що зараз світла немає сорок годин, генератор живить квартиру і заряджається інвертор з батареями. Зараз трохи попрацює, генератор вимкнеться, далі система буде працювати знову на акумуляторах. Ну і чекаємо, звісно, що е, відремонтують підстанцію, що подасться світло і буде, ну, хоч якось плюс-мінус. Кому потрібне резервне живлення, пиши в Директ.